Як морози з гербіцидами, влияння якесь було, горох постраждав чи ні?
По морозам абсолютно друга картина. Ви розумієте, що от Франція одержує 10,5 тонн гороха валову врожайність. Це рекорд. І як ви думаєте, чому? Оказується, все зв'язано з морозами Франції. Коли ми сіємо зимуючий горох, у нас весною морозів немає, і фактично виходить один стебель гороха, дає насіння. Французи ж висівають так в тих місцях, де точку росту вбиває мороз, і буває 5, 10 до 30 стеблей починають давати, продуцировать, цвісти і давати урожай і до 10, бо свыше 10 тонн.
Тобто цей стрес дає плюс до врожайності?
Не то, що стрес. Да, на центральних стеблях фактично уничтожена морозом точка росту, конус наростання. Нема. Просто такий маленький, сухенький, там на 2 мм остаток його остався. А на остальних стеблях появляються кони роста, і вони далі вітвляться. І ми ждемо, я, наприклад, чекаю і з цього якийсь інтересний результат в цьому році. Він абсолютно свіжий, він абсолютно цілий, повреждення від морозу нема, знищена тільки точка росту. І надіємося на в цьому году якісь будуть новості.